Я довірився воєнкому, повірили йому, обрали двадцять шосту, ну і потім ми не пошкодували. Гармата показала себе дуже гарно і мало бачиш своїх рідних, це, мабуть, найважче. Почули крики і спочатку тако розтірялися, потім почали бистренько відкапувати. Слава Богу, що встигли. За день прилетіло дванадцять еф пі ві і два крила камікадзе. Це для тебе щось, ну, таке звичайне, там, не знаю, як зранку там, випити кави. Всім дякую, молодці, там, то есть, ну, хвалять, коли відпрацювали гарно.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Вадим, позивний мій е, «Жовтий». Я командир гармати е, двадцять шостої артилерійської бригади.
А розкажіть, будь ласка, звідки у вас такий позивний?
Ну, я з дитинства, мені подобає, подобався жовтий колір. І я займався з дитинства в футбол грав, і в мене була жовта форма. І якось на мене мої однолітки почали називати там жовтий, жовтий, і плюс в мене прізвище трохи з цим словом схоже. Ну і в принципі так і пішло, від прізвища більше.
А розкажете, будь ласка, як ви доєдналися до З С У? Можливо, це був якийсь переломний момент, що ви доєдналися, або навпаки мотивуючий.
Насправді я хотів е, довести не самому собі, а і багатьом іншим людям, що я можу служити, хоча я в Збройні сили міг, в мене була відстрочка, я міг і не йти служити. Але я хотів доказати тим людям, які там дивилися скоса, що там здоровий хлопець молодий, а не служить там. І це було для мене якоюсь мотивацією. Мені дуже цікаво було, я думав, коли попаду в Збройні сили, то що реально там мене підготують як бійця, загартують там фізично і не тільки. Ну і це було мотивацією моєю.
А давно ви служите?
Я прийшов у двадцятому році на контракт.
А це ви в двадцять шостій як прийшли, так і залишили?
Да, я в двадцять шосту як прийшов, цілеспрямовано, можна так сказати. Взагалі, цікава історія, як я попав в двадцять шосту бригаду. Насправді я перед тим, як іти в армію, я навіть не чув це місто, де знаходиться двадцять шоста. Я довірився воєнкому, я йшов з другом, і в нас був вибір або двадцять шоста, або сімдесят друга бригада. І він нам порадив двадцять шосту. І ми повірили йому, обрали двадцять шосту, ну і потім ми не пошкодували, коли побачили це місто і попали в сам підрозділ.
А розкажіть, будь ласка, яка ваша роль на війні? Е, Там, якою гарматою ви керуєте?
Е, Зараз ми працюємо F H сімдесят, е, сто п'ятдесят п'ятий калібр. Працюємо з двадцять третього року на ній. Гармата показала себе дуже гарно, стріляє влучно і працювати на ній одне задоволення.
А згадайте, будь ласка, ваш перший досвід, коли ви за неї стали, коли ви стрельнули з неї. Можливо, ви там прям пам'ятаєте, як це було, в якихось таких деталях.
Ну, перший раз, е, коли нам її привезли, всі трохи нервували, тому що трохи, так скажем, підзабулися вже там. Цей, і перший постріл це був на полігоні, поки там згадали, все перевіряли не один раз, там, е, щоб ніде нічого там м, зробити щось неправильно, там десь щось не туди, десь пальців пхнути чи це. Дуже сильно нервували до першого пострілу, але коли вже перший постріл зробили, вже, е, піднявся адреналін, вже було, ну, всі більш заспокоїлись і вже пішла ця інтенсивність і зацікавленість в наступному пострілі. І далі, далі, і пішло вже все по накатаному, як то кажуть.
А які одразу недоліки і навпаки плюси для себе виділили цієї гармати?
Ну, навіть не знаю, я б скоріше виділив плюси, м, що ця гармата дійсно дуже ефективна на, е, с-, ну, на пристрілку. Вона, ну, дуже влучна. Якщо підбирати Б К правильно і заряди так само підбирати, все по партіям, так сказати, робити, як книж-, книга пише, то вона дійсно дуже влучна гармата. Багато і відео там є, прямих там влучань, навіть там з першого пострілу. Я, в принципі, на тих гарматах, на яких я працював до F H сімдесят, ну, такої ефективності я не бачив.
А розкажіть, будь ласка, е, що найважче на позиції? З чим ви з таким зіштовхнулись?
Для мене найважче це просто те, що ти мало, так сказати, далеко від дому і мало бачиш своїх рідних. Це, мабуть, найважче переносити розрив, так сказати, ну, з рідними. А так, щоб там таке щось важке на позиції було. Коли в тебе згуртований розрахунок, згуртована команда, можна так це назвати. Кожен знає свою роботу, кожен знає там своє місце, свою позицію. Все працює як злагоджений механізм і такого надскладного нічого немає.
Дякую. А саме у вашій роботі є щось таке складне і легке?
Зараз є з чим порівнювати реально. Там, е, всі понімають і інколи навіть мотивуємо хлопців. Там, е, я як сержант там мотивую хлопців, кажу, хлопці, повірте, там піхоті ще набагато тяжче, ніж нам. Ну, всі це прекрасно понімають, розуміють і Знаходять собі сили і працюємо далі. Хоча, да, буває там важко, бо не всі молоді і там підготовлені бійці такі там прям сильні, накачані, тому що артилерійська робота не, не легка і там при... доводиться і снаряди носити, і це все, ну, тягар трохи. Але люди знаходять собі сили, мотивують себе якось там і працюють.
А скільки отак снаряд важить?
Ну, там в залежності від е, е, марки снаряда, ну, скажімо так, середня вага це сорок чотири кілограми. Да. Ну, це, ну, це нормально. Коли ти з цим працюєш довгий період, ти звикаєш до цієї ваги. І, ну, ну, це, наприклад, я можу сказати за себе, бо я ще молодий, а коли людині, там, наприклад, сорок чи п'ятдесят років, ну, то їй, звісно, набагато важче робити це, чим мені.
А за весь час повномасштабки чи були у вас поранення?
Поранень в мене не було. У мене були тільки, тьфу-тьфу-тьфу, в мене були тільки мілкі травми, там забій був грудної клітини, пальця чуть-чуть поранив, ну, такі незначні поранення. Але на позиціях на моїх, да, траплялися випадки, що інших хлопців були поранені.
А доводилось вам надавати допомогу побратимам?
Да, нам не так давно е, був е, пряме попадання в бліндаж сто п'ятдесят другим калібром, і одного хлопця номера обслуги його присипало землею і придавило. Спочатку, ну, знаєте, такий як шоковий такий стан був, ти не розумієш, бо всі лежали цей, в бліндажі в укритті були, бо обстріл був десь, ну, там час нас обстрілювали. З кожним пострілом там ворожим, то ніби віддаль... ну, кожен постріл все був далі і далі від позиції. Ми вже, може, й думали, що то може не по нам, а там, може, не знаю, так посадку прострелювали. Але коли прилетіло, там о, дірка в бліндажі, це вдень було. Почули крики і спочатку тако розтірялися, потім почали бистренько відкапувати. Слава Богу, що встигли. Але ще б трохи, там би буквально пару хвилин і він би задихнувся, бо і сам хлопець такий, скажімо так, не сильно грубий, худенький, знаєте. Та й ми вже коли витягнули, він вже був блідий сильно, вже рвота була, йому дуже сильно ну, вдарило по голові, придавило, в общем, дуже велика маса на ньому лежала. Але слава Богу, що всі остались цілі.
А зараз з ним?
Ну, в нього просто й до цього поранення було там ще там в двадцять другому році. Та й.
А так взагалі часто буває, що прилітає саме по вашим позиціям, доводиться рятувати когось?
Прилітає, можна сказати, часто. Все залежить від позиції, від того, м, як е, люди маскуються. От, ну, е, в принципі, е, основна і суть і сержанта й полягає це все контролювати, щоб маскування постійно е, проводити. Прильоти часто, але зараз не так уже боїшся артилерії, як от е, ці F P V, F P V-дрони, там, ланцети, ці крила камікадзе. От зараз оце саме більше протидіяти треба саме, саме цим, цій зброї.
А наскільки злагоджена ваша команда?
Дуже добре злагоджено. Навіть от я скажу, коли там кілька людей там хоче відпочити, там, е, кілька днів, їх там міняють і там приїжджають інші люди свіжі і дуже швидко вливаються в колектив. Е, тому що м, коли в тебе вже е, половина розрахунку в- спрацьована і просто там міняється одна чи дві людини, це, <clears throat> ну, це не сильна така і проблема. Поначалу, поки там втягнуться, поки там е, звикнуть, то да. А потім це вже напрацьований механізм, який вже, так скажемо, не остановить.
А якщо сваритеся або один одного дратуєте, то що робити?
Буває, час сваримося і це і дуже швидко миримося, тому що десь буває, ну, там в когось щось не виходить, там ще якісь такі, там десь хтось трохи зробив щось не так, як я команду там подав. І от це все таке, знаєте, людське, ну, не буває так, що все добре або все там прям погано.
А розкажете, будь ласка, що зараз ворог застосовує проти артилерії?
Раніше і сказав, що найчастіше це застосовують зараз е, саму артилерію, F P V-дрони, ланцети, крила камікадзе. От це те, що зараз саме більше не хочемо, щоб прилетіло. От, е, оце F P V. Це крайній раз от, е, в мене позицію за день, коли вже ворог, е, скажімо так, е, спалив нашу позицію, е, за день прилетіло дванадцять F P V і два крила камікадзе. От, е, це те, що прилетіло. І плюс е, вже там працювала е, наша група перехоплювачів, теж на F P V. Ще вони там в повітрі одне крило е, знищили і одну чи дві F P V. Тобто, ну, дуже багато. Тобто, коли вже позицію е, ворог е, виявив, то вони не жаліють ні F P V, ні, там, ні крил, нічого. Ну, гармату пошкодили, але гармата відремонтується і скоро повернеться на позицію.
Якщо ворог виявив вашу позицію, ви назад відходите, переміщуєтесь?
Наприклад, якщо гармату вдається е, вивести цілою, просто міняємо позицію, змінюємо позицію. Або там, наприклад, нас на кілька днів, там, якщо там пошкодження такі не, ну, несерйозні, те, що ми можемо відремонтувати своїми силами, то нас е, там витягують з позиції на там, день, два, три, ну, там, за рішенням командира, і Ремонтуємо гармату і займаємо нову позицію.
А як би ви могли оцінити співвідношення сил противника і наших?
Ну, по кількості нас менше, але я впевнений, що артилерія у нас набагато ефективніша і краще за їхню.
Їх більше, в них більше зброї. На чому ми тримаємось тоді?
Сила наша в тому, що ми, нам хоч інколи і страшно, але ми все одно, ми все рівно робимо, робимо, бо це наша земля, і в нас вдома сім'ї чекають, плюс те, що вони роблять, там, от, бомблять там міста мирні, де гинуть діти, і от, ну, це мотивує, і, ну, я думаю, що в цьому от іменно це нам надає, дає якісь додаткові сили і мотивацію.
Чи є зворотній зв'язок від піхоти, від розвідки про вашу роботу? Умовно, ви стрілялися там?
Е, да, вони нам дають цілі, ну не тільки вони, але в основному. І якщо е, гарно відпрацювали, е, там знищили ціль, або там, наприклад, з першого снаряду там попали туди, куди треба, там піхота е, радіє, там дякує, ну, реально їм приємно. Плюс, коли там е, розрахунок швидко спрацював на час е, і на точність, то, ну, звісно, піхота радіє.
А крайній раз, може, отримували якісь там слова подяки, чи як це взагалі відбувається?
Е, да, ну це, ну, це, скажімо так, це постійно, постійно, періодично.
По радійці передали.
Е, да, там, мені, наприклад, командир каже, там піхота довольна, всім дякую, молодці, там, то есть, ну, хвалять, е, коли відпрацювали гарно.
А чи є у вас якісь, не знаю, традиції, ритуали перед пострілом або після удачного пострілу?
<laughs> Не знаю, заглянуть в ствол і чи нічого не цепляємо, бо буває позиції, там дерева. Таке саме головне заглянути в ствол перед тим, як зарядити снаряд, щоб, так, скажімо так, не, не в яке дерево не влупити. А так, нема ніяких ритуалів. Просто це вже для тебе така звична робота за, ну, за цю війну. Вже стільки там пострілів зробив, і це для тебе щось, ну, таке звичайне, там, не знаю, як зранку там випити кави чи чаю.
Це вже просто як робота вже оцінюється.
Да, це вже просто як робота. Реально, коли ти все робиш на автоматиці.
А згадайте, будь ласка, момент за весь час повномасштабки, коли вам було реально дуже страшно. У кожного військового є такі моменти, коли звучить це питання, кожен точно згадує якусь ситуацію, де прям була якась така люта історія. Розкажіть свою.
Взагалі, моментів таких, коли було дуже страшно, їх дуже багато. Там любий там обстріл, там, да, це, ну, людина може тільки збрехати, що вона не боїться, всім страшно. Але найстрашніше було в двадцять другому році, коли ми працювали по переправі. Ми там виїжджали на Скажімо так, на бугор нас бачили їхні К С П, хорошо, коли ми відкривали вогонь. Кидали там вісім снарядів по цілі. І ми не вспівали скластися, ну, нам зразу там відбій, як по нам уже з трьох напрямків летіло все. Урагани, гради, ствольна артилерія. Там. Ми коли там ночі вже, скажімо так, міняли позицію, уходили, ну, тікали з-під обстрілу. Я тоді навідником був, і в мене в панораму така світомузика, знаєте, ці касети там навколо цієї гармати взриваються. От тоді, мабуть, саме страшніше було. Але ми удачно від'їхали. Ну, це тоді майже на постійній основі так було. Але ми працювали злагоджено, ефективно. І я пам'ятаю, після кожного обстрілу я, ну, адреналін такий сильний був, що ну, там після обстрілу проходило там півгодини і мене просто виключало на сон. Я дуже понервував там чи це, я дуже зразу вирубає мене. І оце тільки сяду і все, засинав після обстрілу. Ну, це коли там сильно понервував. Ну, якось так. От у двадцять другому році було саме страшніше.
А тоді взагалі про що ви першим подумали?
Та я вже, може, й не згадаю там, але думаю, знаєте, коли ти, там, ти чуєш вихід ворожої артилерії, ти думаєш, ну все, щас прилетить по тобі. Оце такі думки були. Та багато думок. Насправді, коли в тебе адреналін, то ти, в тебе там десять думок за одну секунду, і ти не все там згадати можеш. Але, ну, страшно буває, а там думаєш про різне. Там всякі моменти і спогади, там буває тако, все пролітає тако між очима. Ну,
Кожен військовий каже, що без сарказму на війні майже неможливо, бо якщо без сарказму, то там <laughs> можна е, трошки від'їхати. А є якась смішна у вас історія?
їх, не знаю, на, взагалі історій, ну, дуже багато, але так, щоб я якусь там виділити, таку прям е, топову, то навіть не знаю, що вам розказати. Е, історії взагалі були, і там часто, просто їх, я ж кажу, безліч. Це там аби якась одна була, може вона б таки запам'яталася. Але більше, що треба все, ну, позитив, от, бо без позитива на позиції люди починають, починається тоді паніка, знаєте, коли там всі серйозні, коли там загружені там роботою, загружені там чимось. Тобто треба інколи розряджати якимсь позитивом, не знаю, там хтось анекдоти там роз, розповідає, хтось там, не знаю, смішні історії там з Тіктока, ще десь з життя, тобто так.
А скажіть, як ви уявляєте своє життя після війни?
Ну, я мрію е, побачити більше світ.
Е, побачити більше світ, побувати там в інших країнах. Взагалі мені подобається е, країна Іспанія. Я б, е, моя от мрія — це поїхати в Мадрид. Там моя, е, скажімо так, західна любима футбольна команда, улюблена, Реал Мадрид. І я б хотів би дуже побувати там. Та й взагалі, ну, по всьому світу не мішало б покататися, побачити, подивитися інші культури, не тільки в нас.
А у свою відпустку кудись їздите, подорожуєте?
Так, е, ну, здебільшого зараз по Україні, е, це в Карпати, в Буковель в минулому році був, в Києві, там е, відкриваються постійно, то акваріум, ну, акванаріуми різні, такі парки там, Київ, там Житомир, то є таке, здебільшого по Україні з дружиною їжджу.
Чи є, можливо, якісь слова, які б ви хотіли сказати зараз своїм рідним або передати їм?
Ну, своїм рідним я б хотів сказати, що не переживайте, все буде добре. Е, Ми переможемо, бо вони дуже сильно хвилюються. Нас тут е, не вбивають, все хорошо. Ми просто виконуємо свою роботу. І хочу передати всім привіт, хто мене знає, з ким я знайомий.
Дякую вам.
<laughs> Дякую вам.